Багатостраждальне метро на Виноградар. Його мали добудувати ще у 2021 році. У цей проєкт влили мільярди зі столичного бюджету. Однак він і досі не завершений. Журналісти-розслідувачі з'ясували, що, ймовірно, низка фірм розпиляли, так би мовити, бюджетні гроші, які мали йти на зведення метро. Так, медійники встановили, що у межах кримінального розслідування щодо можливого виведення бюджетних коштів правоохоронні органи проводили обшуки у Германа Блінова. Це чоловік сестри народного депутата Миколи Тищенка. Сподіваюся, ви все правильно зрозуміли.
Як вказують слідчі, у жовтні 2022 року компанія «Київметробуд» передала 140 мільйонів гривень як аванс за постачання будматеріалів на прокладання метро на Виноградар. Натомість ці кошти були переказані на рахунки кількох фірм, які мають зв'язки із оточенням Германа Блінова, повідомляють журналісти Бігус.Інфо.
Однак замість того, щоб розв'язувати проблеми навколо будівництва метро на Виноградар, Київрада не полишає спроб перейменувати проспект Правди в проспект Європейського Союзу. Столичні депутати мали розглянути проєкт відповідного рішення. Детальніше про пленарне засідання Київради поговоримо з Андрієм Вітренком, головою постійної комісії Київської міської ради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності. Пане Андрію, вітаємо в ефірі.
Вітаємо.
Доброго вечора і слава Україні.
Героям слава!
Героям слава.
Що ж там відбулося на засіданні? Чому так кортить перейменувати той проспект Правди саме в таку назву? І коли, зрештою, відновиться робота метро на Виноградар?
Ну, метро на Виноградар я почну з другого. Найближчим часом не слід очікувати навіть початку його будівництва, виходячи з тієї інформації, яку надало комунальне підприємство «Київський метрополітен» сьогодні на засіданні тимчасової контрольної комісії по метрополітену. Там дуже заплутана історія. Якщо я ще раз нагадаю, що 4 мільярди гривень було видано авансом. Хочу іще нагадати, що заставою для виконання цих робіт було взято лише 130 мільйонів гривень, заблоковано на відповідних рахунках.
Угу.
А потім, коли хтось прийняв управлінське рішення розірвати цей договір, то у міста зникли ці 130 мільйонів гривень. Так що тепер місто знаходиться в судах і невідомо коли, я перепрошую, невідомо коли взагалі все це розпочнеться і коли все це закінчиться. Це, що стосується метро на Виноград. Що стосується пленарного засідання, яке сьогодні відбулося, я хотів би там, воно складалося з двох питань. Це визнання почесними громадянами міста Києва Залужного, генерала Героя України Залужного та совість, я вважаю, української нації Ліни Костенко.
Підтримуємо.
Але, да, Але ви знаєте, що ці політичні історії, які потім розпочалися, я не хотів давати таку, скажімо так, апокаліптичну оцінку, але, на нашу думку, використовуючи ім'я генерала та поетеси, починають розраховувати політичними дивідендами і проводити якісь оборудки два партнери – це фракція «Удар» та фракція Європейської солідарності. І сьогодні, нарешті, третього разу, я хочу нагадати, депутати 62 голосами лише три рази не набирало це рішення відповідної кількості голосів. Чому? Тому що навіть петиція людей, які живуть на проспекті Правди, набрала більше 6 тисяч голосів, вони були проти перейменування проспекту Правди на проспект імені ЄС. Тобто чиїсь хворобливі політичні фантазії вони сьогодні взяли гору, але, на жаль, ще й за рахунок і прив'язуючи до цих фантазій такі два таких потужних прізвища. Ми зі своєї сторони сказали, що ми не будемо брати участь в такому політичному фарсі, замість того, щоб вирішувати господарські проблеми метрополітену, замість того, щоб вирішувати господарські проблеми Київського водоканалу, замість того, щоб покращувати якість життя киян, Київрада перетворюється на політичний майданчик. Тому ми покинули залу, хоча абсолютно наша фракція, для того, щоб не було потім маніпуляцій, які зараз відбуваються в мережах, наша фракція абсолютно підтримує надання звання почесного громадянина Києва цим двом видатним особам.
А можна, перепрошую, Надія, а можна якось скасувати це рішення? До прикладу, якщо кияни, мешканці цього району скажуть, ну слухайте, ми не хочемо, аби цей проспект так називався, адже вони б не за те голосували. Я особисто беру участь в кожному голосуванні, яке пропонує мені Київ цифровий.
А в Дії були голосування. Пам'ятаєте, ми всі голосували, справді зручно було.
Так. І я голосую, та в кожному голосуванні беру участь активно. Я вивчаю це питання. Мені дається список із 10 прізвищ, мені більшість прізвищ доводиться гуглити. І я, ага, ну, якщо ця людина займалася цим, значить, ну, тут їй не місце або навпаки місце. І якщо кияни не дуже хочуть, аби цей проспект Правди носив, як ви кажете, <laughs> імені ЄС назву, то, можливо, це несправедливо по відношенню до них.
Депутати фракції ЄС починали політичне маніпулювання, сказали, що 14 тисяч киян проголосувало в додатку «Київ цифровий» за таку назву, але я хочу нагадати, як це відбувалося. Вони хотіли перейменувати проспект Повітряно-Флотський замість проспекту Повітряних сил України на проспект імені ЄС.
Угу.
Дуже сильно їм кортіло, щоб найбільший проспект міста носив назву їх політичної сили. Вони навіть наплювали тоді на волевиявлення киян, коли 30 тисяч. Декілька разів зривали голосування. До того часу, поки не втрутилися військові, і пан Залужний, і пан Буданов написали, і Повітряні сили України написали листи підтримку на визнання повітряно-флотського проспекту проспектом Повітряних сил України, які героїчно захищають наше небо і навіть сьогодні захищали нас від кацапських ракет. І лише після цього Київрада проголосувала за таку назву. Тому, знаєте, але ж все ж таки, воно ж так кортілося, так кортілося, що прийшлося розраховуватися у такий спосіб. Я ще раз кажу, у нас величезна кількість господарських проблем міста. У нас не працює 6 станцій київського метрополітену. У нас транспортний колапс Голосієва. У нас погана якість питної води. У нас величезна кількість проблем на всіх інших гілках київського метрополітену, зокрема станція Поштова, зокрема міст через Дніпро, міст метро. І ми займаємося не якимись політичними амбіціями, задоволенням політичних амбіцій старих політичних партнерів. Ну, як на мене, це взагалі ганьба. А окремо в мене таку злість, знаєте, викликає той факт, що велика кількість киян, на жаль, загинула під час війни з кацапами. І я впевнений, що там є ті прізвища героїв, які заслуговують на те, щоб їхніми іменами називали наші вулиці. Ну, про що ми говоримо?
Пане Андрію, але пане Андрію, дійсно є багато людей, які цього заслуговують. Я думаю, що і далі буде у суспільстві це питання дискутуватися. Дуже зручно дійсно це робити через Дію. Ти голосуєш, ти шукаєш імена цих людей, ким вони були. Тим не менше, проспект чи вулиця ЄС, ну це ж не тільки назва політичної сили. Чому ж дійсно не назвати іменем наших партнерів, наших основних партнерів і, крім того, організації, до якої ми прагнемо вступити? Чому б не назвати якусь вулицю? Хай не цю, хай іншу. Чому це сприймається виключно як політична маніпуляція?
Я вам хочу сказати, що у нас працює ціла велика комісія спеціалістів з топоніміки. І ця комісія надавала фахові, професійні наукові висновки, що такими назвами, які відображують назву якогось утворення, ну, наприклад, економічного утворення, яке є Європейський Союз, економічного і політичного, неможливо називати топоніміку. Тобто необхідно було його перефразовувати. Тобто там величезна наукова дискусія. І всі вже прийшли до цього згоди. Ну, а сталося воно так, як сталося. Хочу назвати, з третього разу ледве назбирали голоси на це. Тобто це означає, що більшість, ну, 60 депутатів, 59 депутатів зі 121 депутата, 120 плюс київський міський голова.
Угу.
До речі, київський міський голова також дав 0 голосів за перейменування вулиці на вулицю Європейського Союзу. Його навіть в залі не було. Таке важливе питання, що для цього було сесію треба було збирати, 120 людей викликати. А київського міського голови в залі на той час не було.
Цікава історія. Що ж, пане Андрію, дякуємо вам, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру.
Спасибі.
Дякуємо за ваші роз'яснення. Андрій Вітренко, голова постійної комісії Київміськради з питань бюджету, соціально-економічного розвитку та інвестиційної діяльності, був з нами на прямому зв'язку. Обговорювали останню сесію Київміськради, перейменування проспекта Правди і де ж те метро на Виноградар.
І чому не можна назвати вулицю ЄС? Виявляється, є наукові дослідження, які кажуть, що не можна.
Так.